Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. За що ми любимо літо? За сонце, за тепло, за смачні плоди і за гарні квіти. Багато хто скаже, так за квіти ж, а ти нам якісь бур'яни показуєш. Адже насправді це бур'ян, хоч і гарний. Е, не знаєте ви, як я заводила собі ці квіти, як збирала насіння у своєї сусідки в палісаднику, як висівала, так мені ж хотілося, щоб у мене ці маки були. А тепер уже ці маки порозсівалися не тільки по своєму садку та городу, а й по сусідніх. Зате ж гарно. А це не квітень місяць, це третє червня. Ось дивіться, молоденька яблуня, на ній вже позав'язувалися яблучка, і на багатьох гілках де квіти, де пуп'янки. Аномалія якась. Я не знаю, як це пояснити, мабуть, перепадами погоди. Спочатку було жарко, потім холодно, і яблунька розгубилася. Вже не знала, що їй робити. Це вийшла в садок зібрати полуниці, бо сьогодні в нас свіжий мед акаційовий. Я люблю мед, поки він ще не закристалізувався, поки в нього ще можна вмочати щось. Млинців подумала, що не буду пекти, щоб боки не наїдати. Краще вже полуниця, більше користі буде. Ой, пальці вже липнуть. Ну як же без цього? <laughs> Свіжий мед. Цього року не показувала, як вивозили пасіку на кочівлю. Тому, як качали мед, не фільмувала, тому що пасіку вивезли в сусіднє село. І оце сижу тут, полуничкою смакую і згадую, поки син ще менший був, вдома був, нарвем полунички, простелим покривало тут в холодку під яблунею. І сидимо їмо. Так смачно було. Ну, смачненькі плоди вже показала, покажу вже ще трохи квітів, які є в садку. Ось люпин уже відцвітає, а я ж вам ще й не показувала. Сіяла його минулого року, хто пам'ятає, там і відео я показувала. Ось дивіться, із двох пакетиків зійшло, минулого року вже й зацвів, але в мене нога тоді в гіпсі була, я не могла сюди дійти подивитися. Ось такі кольори: фіолетовий, рожевий, із цяточками з якимись білий і там кораловий, дуже-дуже гарний.
Ну, полуниці цього року дуже багато, минулого року майже не було. Оце ось іще в мене тут ростуть, крім багаторічного маку. Оце латка з ліліями, там гіпсофіла рожева, однорічна. Дуже гарна, син колись купив пакетик з насінням і тепер самі насіваються. Також оце ось такі фіолетові квіти, багато хто вважає їх теж за бур'ян. Вони двохрічні, називаються нічна фіалка. Це цибуля молі, до речі. Але коли скажеш ночна фіалка, то всі зразу думають на матіолу і кажуть, ні-ні, це ж не вона. Але насправді то вечірниця або по-іншому нічна фіалка. Воно теж насівається сама і має приємний запах. Заготовки, які буду робити з полуниці, я буду випускати окремі відео, а це просто так показала вам красу. І плоди, і квіти, літо одним словом. Сонячних днів усім, тепла, добра, мирного неба над головою. Нехай в душі у кожного буде достатньо світла і тепла, щоб зігріти себе і близьких, підтримати того, хто потребує. Добра і щастя всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.